Всім привіт! Записую прикольну мобільну гру в стилі CupHead ACECRAFT. Давайте подивимося. О, Клаудія, The Wonder Machine. Коротше, якась там машина. Так, давайте пройдемо екзамен, потренуємося і пограємо. Дивіться, мальовка просто неймовірна, крутезна. Зараз пройдемо швиденько тренування. Запишемо коротенький ролик і будемо продовжувати грати. Мені дуже подобається ця мальовочка. Класна. Ну, реально вона як в CupHead. І не забуваємо, це мобільна гра. Мені, в принципі, я думаю, всім так, це в нас шторм. Стоїмо і засмоктуємо всякі штуковини. Ех, ехо. Так, підпливемо ближче, засмоктали, засмоктали, засмоктали. Прикольно, я думаю, буде багато механік різних. Так, тепер те, що ми засмоктали. Ага, ми ось це засмоктуємо, і воно вистрілює їх. Прикольно, прикольно. Механік буде багато. Я так думаю, персонажів також буде багато, тому що я вже бачу, що у них є інтернет-магазин, можна купувати різні штучки. О-оу. Опа, босик. А ну-ка, відразу бос, стартовий бос. Клас, ну кажу, анімація, я прям кайфую від них. Оце будемо засмоктувати все. І відразу вистрілювати в нього. Це багато хпшок в нього забирає. Так, пташечки, пташечки, пташечки. Нам їх якось треба, опа, ухилитися та відстрілятися. Х16 в нього. Ау! Х16. Ау! Блін. Ну, коротше, я думаю, що це буде те ж саме, що й в CupHead. І дуже буде... Ой! Ага, друга фаза. Коротше, мені тут, походу, не дадуть виграти в нього. Так, хто хоче, перекладайте чи натискайте на паузу. Я над цим заморачуватись зараз не буду. О, коротше, нам дають якийсь ніфіговий агрегат. О, оце вже нормальна темка. Це вже нормальна темка. Це вже так можна вижигати. Коротше, нам зараз показують, як завжди в іграх, максимум, а потім ми будемо собі прокачуватися. Clear, є, перемогли. Так, і він зараз годиночок, що перемотає назад, і нас відкине в часовий простір, так?
Так, накидали нам всякого всілякого. Є, ключик вставили, погнали далі. Так. Браво, браво. Так, серйозно. Так, проапгрейдитись gear. Давайте глянемо, що у нас тут по гірах є. Ключик level 1, атака, damage. Yes. Тут що, апгрейд. Так, взагалі написано, що це кооп гра. Не знаю, який кооп, ще поки нам не показали. Подивіться, це все боси, я так розумію, так? Погнали дивитися, що у нас далі. Так, тут історія, в принципі, є, але я не думаю, що вона аж нам сильно потрібна, тому знову повторюсь. Ставте на паузу. Ух, музичка класна. І так, о, у нас ще вже картішечки. Ага, чорні ми не всмоктуємо, а ось ці ми можемо всмоктувати, рожевенькі. Щоб навчитися їх розбирати, які де. Дивіться, які у нас тут воронки летять. Level up. О, прикольно, прикольно. Давайте нам фейерверки. До речі, напевно, потрібно було почитати, які перки що дають. Ну, але я вже так вирішив розібратися без читанини. Нащо нам? Хто ми такі, щоб нам ще читати, що нам тут пропонують? Так, поки все легесенько йде, поки все легесенько, поки все гарно. Yes, так, що у нас? Main cannon, number damage. Давайте main cannon. О, дві стрілячки. Пішло, наче непогано. Ракет ще можна трішки більше. О, що в нас тут? А в нас тут нічого немає. Закрутити ми це, а не можемо. Вогник, що нам дає вогник? Пілюлька. А, три однакових треба чи що? І ракета. Вогник, пілюлька і ракета. Окей. Най буде вогник, пілюлька і ракета. Бем-бем-бем, поки швидесенько. Так. All damage up, unleash 3000 sprite. Давайте ось це. Поглянемо, що в нас буде. Цікаво, в кінці кожного рівня буде бос.
Наш час, хвилина з лишнім. Давайте ще феєрверки. А, до речі, я не помітив, там є запропоновані, рекомендовані пушки, які стріляти, але я щось провтикав. Поки беру ось це. Давайте прокачаємо вже на повну. Пишіть, як вам графончик, як вам стилістика. Ну просто CUPHEAD, тільки з літачками. Ух ти, давайте візьмемо це. О, босік. І так, битва з босом розпочинається. Що ми його? Швидесенько залупашимо, чи буде довго? Оба! Дивись, нормально йому виносимо хпшечку, особливо з цими штучками. Та! Легкотня. Він нам навіть нічого... Воу-воу, о, диви, час перекручує. Все, до побачення, хлопче. Нічого ти навіть не встиг. Нічого ти не встиг. Yes, проапгрейдились, якийсь моторчик ми взяли. Super Engine. Окей, нормальна модифікація. Так, назад. Що хоче назад? Щось проапгрейдити. О, модифікація. Ачівки якісь. Що у нас? Зброя. Апгрейдимо. ХПшечку апгрейдимо. Як все по стандарту. Спочатку все апгрейдимо, висмоктують з нас всі бабулетуси. І тут ми відкриваємо. Опа, це плюс бронік дорівнює супер якась штуковина. Почекайте, почекайте. Тут. А тут у нас є якийсь подаруночок. Ага, не дозволяє. Adventure. І тут не дозволяє. Окей, давайте інший рівень подивимося. І тоді, може, відкриє. Tips. Ми тіпсів і без тіпсів ми все знаємо. Клас, оце гра, напевно, яку я буду грати. І дивіться, вже знизу якась суперзброя у нас з'явилася. Cannon. Будемо дивитися, як воно, що воно. Так, ці не засмоктує, а ось ці засмоктує. А ачівки якісь дають, коли ти всіх знищуєш. От я щойно пропустив. Так, bouncer, давайте ось це. Якийсь у нас bouncer. Вау, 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 на ковальні полетіли. Гарно. А, bouncer відскакує, класно. Оп, від них треба ухилятися? Ага, від них треба ухилятися, да, бо вони знищились і можуть все одно впати. Так, давайте фейерверки. Поки я по дамагу ще не просідаю, не буду зменшувати дамаг. Поки легесенько. А bouncer прикольна тема. Прикольна тема, добре, що взяв.
Оп. Потім, напевно, ось цей радіус засмоктування буде збільшуватись. Так, main cannon плюс 1. Давайте main cannon плюс 1. Хай буде. Лишнє не завадить. Yes. Опана. Опана. Нічого собі, нічого собі. Є, знищили. Так, що, феєрверки хай будуть. Феєрверки наче теж непогано. У всі сторони літають. Я взагалі отакі ігрухи не дуже сильно шарив колись грати, бо на екрані робиться такий трешак, що ти абсолютно не встигаєш нічого запам'ятати чи побачити на екрані. Але зараз наче нормально. Це в основному на ПК такі штуки, що там прям жестяк. Ага, подивіться. Пірячко летить, одне пірячко можна було захавати. Але я не встиг побачити. Це те, про що я казав. Бо ти дивишся, наче не на цих. Давайте ще боунсера. Що там у нас потім він буде сильно прокачаний. Поки наче непогано йдемо. Хоп, хоп, хоп. Так, damage, main cannon damage, restored energy with using ultimate. Давай ось це. О, а в мене вже ульта накопилася. Ульту будемо берегти на босіка. Подивимося, що там бос буде представляти з себе. Ой, влупило. Ага. А хпшечку нормально забирає, то я вам скажу. ХПшечку нормально забирає. Так, тут що в нас? Щось прикольне. Давайте візьмемо. О, прийшов босік. Давайте розберемося з цим босом, що він з себе мутить. Опана. Ульту відразу нам пропонують використати, подивитися. Подивимося. А, просто багато стріляє. Ой, не встиг схопити його списи. Ну нічого, зараз ми йому. Оп. О, пішло, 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 пішло. Обана. Та ні, нічого. Все. Легесенький, легесенький. Прям нормась. Без всяких затримочок ми його залупашили. У, а там буде мегабос. Так, знову назад пропоную повернутися. О, новий гелікоптер нам дали. Прикольно. Так. Кого нам зараз дадуть, кого дадуть? І дудку якусь. Що за дудка? О, дивіться, Том і Джері тут є. Вау! Цю дуділку сюди. Це що у нас? Fire Musical Notes Every О! Класно. Старт. Блін, а подарунки не дають позабирати. Дивіться.
Ух ти, який. Давайте, це, напевно, останній рівень, і нам, в принципі, буде достатньо для першого відосику. Зацінимо, що у нас тут. О! Кожні 3 секунди буде стріляти, писала. Чик-чик-чик. Так, поки не бачу, що воно стріляє. Так, бонсер прикольно. Бонсера беремо відразу. Ага, є, стріляє мелодія. Є, відстрілює. Хорош. Допоміжник, допомічник. Так, фейерверки. Поки по броньки не потрібно, все в нас норм. Ой-ой-ой, поки у нас все по броні, все добре виходить. Класна, коротше, гра, тільки сьогодні зарелізилась. Так що, хто таке хоче, кому подобається, качайте в Play Market. Я думаю, що воно є і в цьому. Як його? Ні, воно не думаю, а воно так і є. На айфончики, на андроїди. І я думаю, що ближчим часом воно і мало б вийти на... Яких? На ПК чи на PlayStation. Бо гра, ну, прикольна, мені подобається. Зрозуміло, що це поки початок, що немає оцього фігні, типу мільйон реклам подивися. Ну, я думаю, що це буде, звичайно. Але, може і ні, бо тут є магазин, кажу, в магазині купа всього продається. Тому, може, вони відійдуть від реклами, типу, по-простенькому грайте, а далі персонажі купуйте. Мені вже вчора скидочки пропонували. Так, давай ще отаке. Опа. Супер, супер подобається. Я, знаєте, зараз граю і візуально та музично насолоджуюся. Музика класна, ефекти круті. Ой, попав випадково в цю штуку. Ефекти круті, все дуже класно зроблено, керування гарне. Так, improves your control and increase its damage. Давайте фейерверки. Тому мені зараз все подобається дуже гарно. Не завжди на телефонах ігри є, які ось так тебе гарно насолоджують. Так, давайте takedown трошки нам тейкдауна. Ух ти! Опа, опа, яєчка, яєчка, хапаємо яєчка. Норм. Ага. Оп, оп. Ой-ой-ой, дали мені трішки пописку. Оп, яєчка, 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 хапаємо. Незвично, що вони позаду.
Пішло, пішло, пішло. Давайте лупашимо цього босіка. Але тут, кажу, ще писало, що це кооп гра. Треба б заглянути. Але я думаю, що не прокачалися до коопа. Потім відкриється. Так, хто, він чи я? Бо ХП в мене, звісно, вже не сильно багато. ХП в мене не сильно багато. І є, я переміг. Угу, вже треба ХПшку прокачувати. Так. Yes, третій левелапчик. Дали знову якийсь моторчик нам. Continue. Бум, перемістилися назад. Що нам? О, патруль якийсь. Це що таке? А, прикольно. Клас. Це, в принципі, як завжди, ти десь в певний період часу запускаєш патрульчик. І тобі приносять. О, тут вже відразу нам пропозиція прийшла. Дивіться, який гарних за 50 гривень. Поки не буду це. Давайте позабираємо всі подаруночки. Це, напевно, за. О, а ну-ка відкриємо. Це за попередню реєстрацію мені це дали. Я так думаю. Класно. Це за попередню реєстрацію, мені здається. Ух ти, давайте ще тут зацінимо, що у нас тут є. Паки. Якісь карти, паки. Що в нас тут є? Ага. Є тут багато чого. О, в мене таке тільки є. Judgment Protocol. Так, давайте все позабираємо. Ось це мені дали. Угу. Що тут ще в нас є? Так, забрали. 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 Ну, тут стандартно для мобілочок, да? Ми тут сходимо, всякі забираємо плюшечки, що нам понадавали. Так, це що таке? Ага. TikTok. Клас. Бачите, тут наклеєчки в нас типу є. Подивіться, прикольно. Угу. А як його забрати? Наче подаруночок пише. Ага, ось confirm. Незрозуміло. Clear on tag. Ага, це різні, бачите, це щоб поотримувати різні на завдання. Прикольно. Ага, 50 кристальчиків тут дали за це. Клас. І ще щось. А, ось тут. Рибка якась.
Еко пофарбували. Клас. Ну, блін, дуже прикольно всякого намутили, що ти заліпух, щоб ти сидів тут, довго всяке шукав, клікав, дивився. Так, дивіться, Том і Джері вже нам тут підігнали. Цікаво мені, скільки вони заплатили за це все. Так, free подивитися, free. Не хочу я поки free дивитися. Оце ми безкоштовно заберемо. Дивитися вже буду без запису відео. Так, тут у нас що також фрішечка. Добре, що фрішного багато чого дають. Тут, дивіться, всюди є по 10 кристалів. Якщо нам їх так багато дають, то значить потім багато захочуть. Що в нас ще є? Ага, дивіться, шмот у нас є різний. Давайте еквіпаємо, я навіть не знав. Прикольно, оце вже прикольно. Перчі. Так, туфлі. І виходить кофтинка, але кофтинка в нас вже є нормальна. Дивіться, блупринти тут ми можемо нові собі. Блін, класно. Що тут ще у нас є в магазинчику? Так, це ми бачили, що у нас в магазинчику є. Менюшка. Ну, в принципі, на цьому і все. О, і це ще позабираємо. Так, поки що дякую. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал BRNDK Games. Якщо гра сподобалась, ставте лайки, пишіть коментарі і продовжу. Пока-пока!